Привіт! Мене звати Бова Катерина, і сьогодні ми поговоримо про бюджетування в рамках грантового проєкту. Звичайно, що бюджет і розрахунок коштів є одним з основних складників аплікаційного пакету для проєкту вашої організації, якщо ви подаєтеся на донорську підтримку і претендуєте на фінансування. Коли ми говоримо про бюджетування і розробку кошторису проєкту саме грантового, є певні специфічні моменти, які відрізняють даний кошторис від кошторис проєкту, який впроваджується просто за кошти організації, за власні кошти тощо. Отже, про це ми зараз детальніше трохи проговоримо. Перший момент. Коли ми кажемо про кошторис і бюджет, який надає нам донор, то в першу чергу ми звертаємо увагу на внутрішні вимоги донора. З внутрішніми вимогами до бюджетування, до розробки статей, до максимальних мінімальних дозволених сум ви можете ознайомитися, як правило, в інструкції відповідного донора, програми або конкурсу проєктів. Для чого це важливо? Тому що для того, щоб релевантно і правильно закласти всі ваші витрати, а також для того, щоб ви успішно пройшли експертний відбір і в першу чергу не порушили жодного правила донора, вам необхідно дану інформацію дізнатися завчасно, тому що дуже багато стандартних дій, дуже багато стандартних статей витрат, які є типовими для простого проєкту, можуть бути або забороненими донором взагалі, тобто ви не маєте права їх закладати. А по-друге, вони можуть бути розписані не за тими максимальними, мінімальними критеріями, які вимагає від вас донор. Тому перший момент – це відповідність правилам донора. Другий момент важливий – це кореляція. Що означає кореляція? Ваш бюджет має бути дзеркальним відображенням вашої проєктної заявки. Особливо має релевантно відображатися витрати, які пов'язані з переліком завдань, які ви вказали в проєктній заявці. Тобто, працюючи над бюджетом, ви прямо пропорційно закладаєте статті витрат, які, які з'являються і які відповідають тим завданням, тим активностям, які ви задекларували в проєктній заявці. Якщо у вас в кошторисі не буде закладено певного переліку, можливо, інструментарію чи матеріально-технічного забезпечення, як, як, який передбачає заявка, це може викликати запитання. І навпаки, якщо ви дуже ретельно і детально прописали в кошторисі інформацію стосовно проєктної яка стосується проєктної заявки, а в самих завданнях і в самій проєктній заявці, в структурній частині даного, даної описової частини не з'являється ця інформація, теж стає незрозумілим, звідки взялися ці витрати. Тому обов'язкове друге правило – це кореляція. Кореляція між завданнями, в першу чергу, в описовій частині, тобто в грантовій заявці, і кореляція з кошторисом. Усі витрати, які є в кошторисі, логічно мають бути відображені в проєктній заявці. Абсолютно усі активності, дії, які закладені в проєктній заявці, мають бути відображені в кошторисі або пояснені донору, яким чином буде відбуватися фінансування тієї чи іншої дії, якщо в кошторис ви ці кошти не закладаєте. Наприклад, це ваші а, можуть бути якісь особисті ресурси, інші варіанти, але ви обов'язково прописуєте цю інформацію. І третій важливий момент саме в контексті а, гранту і грантової заявки, грантового кола – це відповідати взагалі законодавству тієї країни, де ви впроваджуєте ваш проєкт, і відповідати законодавчим нормам тієї країни, з якої ваш донор. Чому я роблю на цьому акцент? Тому що якщо попередньо не ознайомитися з моментами, наприклад, пов'язані з виплатою податків, хто є податковим агентом, можуть виникати додаткові витрати у вас потім. Будь ласка, звертайте увагу на законодавчу базу і основу тієї країни, з донором якої ви співпрацюєте, а також проконсультуйтеся з бухгалтером. До речі, бухгалтер обов'язково має бути в проєкті, навіть якщо це проєкт невеликий, на невелику, на ваш погляд, певну грантову суму, навіть якщо він не довготривалий, але відсутність бухгалтера в команді, по-перше, дуже сильно знизить ваш рейтинг серед інших учасників, тому що це функціональна особа, яка обов'язково має бути в проєкті. А по-друге, ви можете допуститися певну, допустити певну кількість помилок при бюджетуванні. Другий момент, на який, на якому я наголошу. Коли ми кажемо про бюджетування саме грантового проєкту, ми маємо враховувати траншування, тому що донор самостійно вирішує, який відсоток виплат він перераховує своєму грантоотримувачу, і чи після перерахування певної суми коштів, тобто траншу, буде звітування, чи воно відсутнє, чи, можливо, грантоотримувач буде зобов'язаний надати певну документацію. Це перший момент, на який треба звертати увагу стосовно питання траншування. А другий момент, на який треба звертати увагу, ви маєте розподілити свої витрати таким чином, щоб ваша діяльність була можлива, враховуючи відсоток наданих вам траншів від загальної суми. Тобто маєте розуміти, що донор найчастіше не надає одразу сто відсотків від суми, яку ви заклали. Він може надати двадцять-тридцять відсотків від загальної суми. Все це прописано умовами договору. Але вже на початку, вже перед, перед технічним відбором, перед тим, як ви подаєте бюджет, ви маєте прорахувати, яку кількість, яка, яку кількість певної діяльності і на що в першу чергу ви хочете закласти кошти задля того, щоб не було потім дискомфортних для вас моментів у майбутньому, щоб ви не заклали на певний етап в проєктній заявці суму коштів, яка, наприклад, не відповідає умовам траншування. Саме тому я кажу, що має бути обов'язково кореляція із завданнями, ви прораховуєте логістику свою. Саме тому я кажу, що має бути кореляція взагалі з проєктною заявкою, тому що, наприклад, коли ви розписуєте в проєктній заявці етапи реалізації вашого проєкту, донор також може запитувати, скільки на якому етапі вам необхідно коштів для правильного і ефективного впровадження і реалізації вашої діяльності. Тобто друга така велика частина, на яку ви маєте звертати увагу, це траншування. Третій момент стосовно грантових проєктів і бюджетування. Ви маєте ознайомитися з поняттями реінвестицій і співфінансування. Реінвестиції – це кошти, які ви отримали безпосередньо від впровадження власного проєкту і які ви можете закласти на ті витрати, де вам не вистачило або які є заборонені донором. Співфінансування так само може покривати певну кількість витрат, які або заборонені донором, або ж е, вони є додатковими і на них або не вистачає коштів, або просто е, певний партнер, е, певний ще додатковий донор, який з вами співпрацює, надає можливість більш широко реалізувати проєкт. Але тут треба звернути увагу, що якщо один і той самий проєкт фінансується двома різними донорськими установами, це можливо, проте ви маєте забезпечити себе від дублювання і задвоєння статей витрат. Тобто одна і та сама стаття витрат не може бути одночасно покрита різними донорами. Тому якщо ви використовуєте співфінансування, ви маєте звертати на це увагу. Це третій блок, третя частинка, на яку треба звернути увагу – співфінансування. І ми з вами вже трошки підняли тільки що це питання, питання заборонених витрат. Заборонені витрати, як правило, вони чітко задекларовані самим донором в проектній, в інструкції, вони можуть дублюватися навіть в проектній заявці з носками певними. Ви зобов'язані на них звертати увагу, тому що порушення тих чи інших правил донора, особливо під час бюджетування, може призвести до того, що вас, ваш проект може бути просто виключено. Навіть не просто погано оцінено чи низько оцінено, а виключено. Коли ми кажемо заборонені витрати, то цей перелік завжди наявний в інструкціях та іншій установчій документації донора, програми, на яку ви подаєтеся. Але серед основного, що можна проговорити, що більшість донор, донорів забороняє, як я вже зазначала, це певне дублювання, задвоєння статей витрат від різних донорів, тобто одна й та сама стаття не може покриватися різними джерелами фінансування, якщо ми кажемо про донорські внески. Другий момент, скоріш за все, донорам буде заборонено покривати такі витрати, які пов'язані з певними виплатами попередніми, які є у організації заявника, можливо, якимись борговими зобов'язаннями, а досить часто донор навіть перевіряє, чи немає ніяких боргів у певного заявника задля того, щоб убезпечити себе від неприємностей, щоб заявник не покрив свої боргові певні зобов'язання грантовими коштами. Тому такі витрати, вони, як правило, також є забороненими. Загалом, якщо казати про кошторис і бюджет грантовий, якщо буде дотримано цих основних принципів, ще раз наголошу на тому, що ми тільки що проговорили, якщо вся, всі статті витрат і вся інформація в кошторисі будуть співпадати і не суперечити вимогам і правилам донора, якщо вони будуть корелювати з проєктною заявкою, якщо буде доцільність пояснена тих чи інших витрат, під доцільністю ми маємо на увазі, що ви правильно і адекватно оцінюєте витрати на ту чи іншу активність професіонала, так чи інакше, тобто ви орієнтуєтеся на ринок. Якщо у вас відповідно до внутрішніх вимог донора не відбувається ніяких ніяких зміщень, то такий бюджет, скоріш за все, буде позитивно прийнятий до уваги, до розгляду, і у вас з цим не буде проблем. Тому звертайте увагу на оці основні моменти. Останнє, про що скажу, можливі у вас у майбутньому зміни в кошторисі. Так, можливі. Це питання досить поширене від заявників, чи якщо, наприклад, на етапі програмування певного проєкту закласти статті витрат не, не недоцільно, а не врахувавши чи не зорієнтувавшись в майбутніх змінах. Да? Можливо, у вас більш інтенсивно, швидко реалізується проєкт, можливо, навпаки, десь були затримки з виплатами. Чи можливі такі зміни? Так, такі зміни важливі, але ви будете зобов'язані повідомити про це письмово свого донора. І, відповідно, знову-таки, до внутрішніх документів правильно відреагувати, внутрішніх документів донора я маю на увазі, правильно відреагувати на їх зауваження. Отже, заключна теза даної лекції, на що ми звертаємо увагу при бюджетуванні, щоб бюджет і кошторис був успішний. Перше – відповідність вимогам донора внутрішня, друге – обов'язково кореляція з проєктною заявкою, третє – доцільність. Також ми звертаємо увагу на траншування і закладаємо кошти, щоб транші не заважали виконувати ту чи іншу діяльність. Ми можемо використовувати співфінансування і реінвестиції, але обов'язково перевіряємо, щоб не було задвоєнь по якимсь статей витрат. І ми звертаємо увагу, щоб наша, наш кошторис він не суперечив переліку заборонених витрат донора. І, звичайно, що звертаємо увагу на законодавство тієї країни, де ми впроваджуємо проєкт, і звідки донор.